Маємо в наявності Hyundai Ioniq п'ять. Привезений автомобіль з Німеччини, викуплений в офіційного дилера Hyundai двадцять другого року виготовлення, сімдесят сім і чотири кіловати ємність батареї, повний привід, двісті двадцять п'ять кіловат потужність електродвигунів, повністю цілий, без Д Т П перефарбувань, в заводському окрасі, в максимальній комплектації, в матовому кольорі. Такі гарні диски, максимальне світло, підсвітки, камери триста шістдесят, адаптивний круїз-контроль, камера асистентів на лобовому склі, проекція на лобове скло, безключовий вхід, подвійний склопакет, пам'ять сидінь, акустика Bose, шкіряний салон з підігрівом, вентиляцією, електро повністю, шістдесят п'ять тисяч рідного перевіреного пробігу, такий стан салону. Електрорегулювання заднього ряду сидінь також присутнє, шторки задніх дверей. Автомобіль стан дійсно нового. Електрокришка багажника. В комплекті присутній також повністю цілий комплект заряду та подовжувачів. Отож, якщо когось цікавий такий автомобіль, телефонуйте, звертайтеся.